Двоє чоловіків намагалися незаконно перетнути кордон на Закарпатті. Порушників виявили та затримали прикордонники відділення Великий Бичків Мукачівського загону. 35-річний одесит та 43-річний киянин перебували в одному із відсіків для багажу. Автобус прямував з Житомира до Солотвиного. Свої дії чоловіки пояснили втомою і бажанням відпочити. Утім, згодом з'ясували, що метою їхнього прибуття на Закарпаття було намагання незаконно перейти кордон.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Чи могли б розповісти ще, можливо, деталі цього інциденту, про який ми розповіли, цього випадку? І в цілому, яка ситуація з ухилянтами? Чи часто фіксують такі випадки спроб перетнути кордон?
Досить часто ми фіксуємо, коли порушники намагаються ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів. Таких випадків за останній час, можна сказати, побільшало. Але загалом в середньому за добу прикордонники затримують близько 20 осіб, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і в пунктах пропуску, тобто на легальних шляхах, де можна перетинати кордон. Але якщо особа слідує через пункт пропуску, то там порушники намагаються використати підробні документи. Загалом з 24 лютого минулого року в пунктах пропуску нашими прикордонними нарядами було викрито більше 6200 осіб, які використовували підробки і у такий спосіб намагалися незаконно перетнути кордон. А поза межами пунктів пропуску було затримано близько 14 тисяч осіб, які слідували за кордон, хто поодиноко, хто групами. І, як правило, такі подорожі відбувалися за сприяння організованих злочинних груп, які за кошти надавали їм таке сприяння в спробі незаконного перетину кордону.
Пане Андрію, трохи більше 2 тижнів зараз діють нові правила перетину кордону, тобто виїжджати можуть ті, хто не підлягає призову на військову службу, а їхні рідні чи близькі загинули або зникли безвісти під час участі в АТО, ну або забезпечували її проведення з квітня 2014 до квітня 2018 року. Ви можете розказати за ці 2 тижні, що змінилося, як це на практиці працює і чи є тут порушники, які зловживають цим нововведенням?
Ну, дивіться, ця норма почала діяти з 16 числа, неповних 2 тижні, як прикордонники забезпечують пропуск і цієї категорії осіб. Це, власне, жінки та чоловіки. Ну, в даному випадку більше мова йде про чоловіків, чиї рідні та близькі загинули під час безпосередньої участі в АТО або ж забезпечили її проведення. І, власне, ми перевіряємо документи, які підтверджують рідство, а також документ, який відносно загиблого визначає саме цю норму. Я не можу сказати, що ми фіксували спроби порушення, використовуючи цю норму, але зазначу, що власне уряд розширив категорію тим, кому дозволено перетинати кордон, бо, до прикладу, раніше можна було перетинати кордон особам, чиї рідні та близькі загинули під час проведення ООС фактично і під час дії воєнного стану.
Так, ну і днями група прикордонників повернулася з навчань у Великій Британії. Чому навчилися та де тепер нестимуть службу?
Ми завдячуємо міжнародним партнерам, які допомагають навчати і наш особовий склад військовослужбовців Державної прикордонної служби. Як ви зазначили, чергова група повернулася з Великої Британії. До того наші військовослужбовці проходили навчання і на теренах Іспанії. І, власне, на полігонах, на навчальних базах цих країн, в тому числі і остання група, яка повернулася за кордону, вони проходять вишкіл щодо дій за різних обставин. І інструктори в тих країн, де проходять навчання прикордонники, передають свій набутий досвід. І, власне, можу сказати, що в такий спосіб також відбувається злагодженість підрозділу, який проходить вишкіл. Це і навчання в обороні, це і навчання для здійснення наступальних дій, дій серед будинків в містах. І хлопці, повертаючись з таких навчань, вони задоволені тим рівнем, який вони змогли опановувати за кордоном, переймаючи досвід військових різних країн.
Пане Андрію, давайте поговоримо про те, що відбувається на білоруському кордоні. Є повідомлення про те, що за 2 дні понад 140 осіб намагалися незаконно перетнути польсько-білоруський кордон. І от, власне, Білорусь погрожує Польщі мігрантами. Чи бачите ви в цій ситуації ризики для України і які провокації, власне, Білорусь може влаштувати на нашому кордоні?
Ну, як ми бачимо, Білорусь вже довгий час шантажує фактично країни Європи міграційною кризою, міграційними ризиками, направляючи великі групи нелегальних мігрантів і в напрямку Польщі, Литви, Латвії. Україна, як ми пам'ятаємо, також готувалася до того, що потоки нелегальних мігрантів можуть бути направлені і в напрямку нашої країни. В той же час ми не фіксуємо і не фіксували раніше значних спроб перетину державного кордону України з Білорусі саме нелегальними мігрантами. Так, звісно, спроби деякі були навіть під час дії воєнного стану. Тоді навіть мігранти розповідали, що вони все ж таки намагалися потрапити до Польщі, але через те, що в них цього не вдалося, їхні, скажімо так, особи, які їм допомагали в незаконній подорожі, запропонували їм все спробувати перетнути кордон з України. А допомагали їм в цьому і білоруські прикордонники, і інші представники правоохоронних органів. Але ситуація, ще раз скажу, вона по нашій лінії кордону вона контрольована, і ми на даний момент не фіксуємо спроб перетину кордону нелегальними мігрантами.
Ну і оскільки ми говоримо про ситуацію на північних кордонах з Білоруссю, то яка ситуація там зараз з поведінкою підрозділів Вагнера на фоні того, що в неділю слідчий комітет Росії підтвердив смерть Пригожина та ще двох командирів терористичного угруповання?
Ну, власне, Україні варто продовжувати відстежувати ситуацію по ймовірній смерті керівника ПВК «Вагнер», бо ми розуміємо, що ті заяви, які робить Росія, вони можуть бути недостовірними. Але якщо аналізувати ситуацію про перебування російських найманців в Білорусі, то, власне, вони, як і раніше, не становлять значної загрози Україні. В той же час маємо бути готові, як і раніше, до розвитку будь-якої ситуації. В той же час ми також фіксуємо, що ще до 23 серпня, до тих подій, які відбулися на Росії, кількість вагнерівців в Білорусі поступово зменшувалася. Під приводом відпусток їх відправляли в Росію, але в подальшому вони не поверталися. Ну і після ймовірної смерті Пригожина подальше перебування російських найманців в Білорусі, воно залишається під великим питанням, хоч і так звана влада Білорусі заявляє, що вони там залишаться, але я думаю, час покаже, наскільки актуальним це залишиться.
Так. Андрію, дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був в ефірі.